Давай, дуємо. Раз, два, три. <laughs> Молодець. Вітаю всіх! Ви на каналі «З міста в глину». Мене звати Маргарита, і тут я показую будні переселенців, які переїхали з Одеси в село на Полтавщині.
Відкриваємо.
Я.
Чик.
Це улюблена розвага, да, Миколась?
Да.
Посилки відкривати. Що там? Що там? Ану, ану.
Ура, бумага на розтопку!
Вот это.
Ого!
А папка.
Ну що тобі подобається, да? Задоволений такий. Такий задоволений.
Це від роботи квіти. А це від сестри. <laughs> Повна коробочка смаколиків.
От.
Ух ти, що це таке?
На мене подивись, на мене.
Я что?
На мене подивись.
<laughs> Люцик.
Вот я другий тот.
Торт? Це торт, Микола?
Да.
М-м, ням-нямка. Ой, ой. Ой, тут щось приліпилося. Якийсь кремчик.
Я новый тем.
Угу, так, повна коробочка смаколиків.
Мама тем.
О, дивись, тобі ще тортик. Дивись, який. Ой, оце має бути щось смачне.
И я. Ютик.
Ой, якась нутелла чи що.
Я.
М. Це, мабуть, рибка.
Титка.
Рибка.
Титка.
Так, і це рибка. Микола, як таке можливо? Що, пахне, да? Да? Ручки пахнуть тепер?
Я закрою, мама.
Да? Юра, він відкрив консерву.
Мам, вот я тем.
Крем, закрий, будь ласка.
Снігу дуже багато висипало. Да, Микола?
Да.
Ой, вітер який дує.
Сяди.
Шарфік у тебе є. Шарфік.
Все.
Застібнути?
Да.
Зараз застібну. Ой! Провалився.
Цього тижня я відсвяткувала день народження. Я не люблю організовувати свята. Мене вже давно не тішить думка стояти цілий день біля плити заради гостей. Та й, чесно кажучи, гостей я вже давно не запрошую. Свій день я люблю святкувати за власним сценарієм, проводити його так, як хочеться мені, а іноді і взагалі не святкувати, бо не хочеться. Але в цьому році моя сусідка мене вразила. Вона ще влітку розказала, як чекає свого дня народження, як вона буде святкувати, хто до неї приїде, і потім до самого дня народження не раз згадувала про свій день. Тому не запам'ятати дату було неможливо. І я дивувалася, як через стільки років можна так чекати свого свята? А потім вирішила взяти з неї приклад і теж радіти своєму дню народження та чекати на нього.
Я сам тебе буду.
Мені дуже імпонує гіпотеза про те, чому зараз сучасні люди не готуються до свят, як раніше, не святкують гучно, не запрошують гостей. Це все через те, що ми втомилися надягати маски, а наш дім – це наш приватний простір, де ми нарешті можемо бути тими, хто є, і не прикидатися. А коли приходять гості, треба прибирати, наводити марафет, готувати їсти, щось із себе зображати, показувати, так би мовити, свою найкращу сторону. Думаю, щось в цьому є. Але, можливо, це більше про міських жителів.
І я хочу тобі.
Я не пробую, мама робить коржі для торта.
І я хочу тут.
Тісто поки що липке, тому тобі не можна до нього лізти.
І я буду хочу оте сипати.
Почекай, мама скаже, коли можна сипати.
Я пикаю на маму.
Ні, поклади на місце.
Оті.
Ой, я, я тут бабі. Не, мамі тут.
Будеш сипати.
Один.
О, сипай туди, да. Отуда сипай.
Нет, а там. Там.
Все, досить.
Мама, как я сипити? Я сиплю еще. Я таю, как я буду.
Отут, от сюди сипай. Сип, сип, Микола.
Как сип, а там.
Отам сип. Все, дякую. Дякую.
Мам, бувака. Мам, бувака. Потує, те я ноги, те на ноги, и все на ноги те.
Отже, цього року я вирішила радіти у свій день народження, зробити сімейні фото та відео та фотосесію на снігу біля хати. Але не врахувала морози, і фотосесія на вулиці була більше схожа на спринт. Весь процес зайняв десь хвилин десять. А от в хаті я трохи помучила фотографа, а Миколі довелось чекати торта години три. Але він мужньо все витримав і навіть позував на камеру. Більше півроку я не надягала гарних речей, суконь, не робила укладку. І мені було приємно виглядати яскраво та трохи сумно через те, що зараз у селі ніби немає для цього приводу. Куди тут наряджатися? Дуже сподіваюся, що навесні та влітку я буду знаходити бажання та привід трохи намарафетитись.
Нам свет дать.
Вот, мам любила.
Моего сообщения ждут.
Что? Понюхай очі. Понюхай. Пахне.
Пахне.
Понюхай. І я понюхаю. Пахне. Ще вовізити.
Ще обідати. Ще обідати.
Поки ми святкували день народження, ремонт ніхто не відміняв. Цього тижня ми продовжили займатися підлогою на новій кухні. Якщо ви хочете повторити наш метод вирівнювання підлоги за допомогою листів О С Б, то ось які кроки ми для цього робили. Перше, що треба зробити, це розкласти листи О С Б та обрізати їх під вашу кімнату. Далі розмітити маркером межі листів на підлозі. Виставити лазерний рівень в декількох місцях на підлозі таким чином, щоб в майбутньому вже встановлені плити О С Б не затуляли лазерний промінь, по якому будуть вкручуватися саморізи. Особливо це важливо в тому випадку, якщо ви не будете клеїти всі листи одночасно. Треба знайти такі місця на вашій старій підлозі, де рівень, який ви виставили лазером, буде однаковим. В нашому випадку це було непросто, бо перепад між підлогою і О С Б від нуля до чотирьох сантиметрів. Далі, звісно, треба вкрутити саморізи по виставленому раніше рівню. Саме на них і лежатимуть плити. Додатково між старою підлогою та плитами О С Б накладали клей Knauf Pearlfix з метою фіксації плити та заповнення пустот між дошками підлоги та плитою О С Б. Можна взяти інший клей на ваш вибір. З нашого досвіду цей клей тримає досить міцно, не дивлячись на те, що він на гіпсовій основі. Ми пробували його відклеїти через деякий час, і у нас не вийшло. Важливий етап – це розведення клею та підготовка місць, куди він буде наноситись. Клей накладали не суцільним шаром, а плямами. Попередньо у місцях нанесення клею зробили на дошках спеціальне пошкодження, щоб вони не були гладкими для кращого зчеплення. Перед нанесенням клею необхідно покласти лист на саморізи для того, щоб переконатися, що він лежить правильно, за рівнем. Коли ви вже приклеїли перший лист, потрібно додатково звірятися по рівню з першим наклеєним листом.
Після того, як нанесли клей та поклали лист, його треба отрамбувати. Ми стрибали втрьох. Далі додатково фіксуємо лист саморізами вже зверху. У нас пішло десь п'ятнадцять штук на лист. Після двох годин очікування по листу вже можна ходити, він же надійно приклеєний. Ще кілька важливих моментів. Листи О С Б у нас товщиною двадцять два міліметри, вологостійкі. Для того, щоб була вентиляція старої підлоги, ми залишаємо проміжки між О С Б плитою та стінами, які закриються плінтусами у видимих місцях, а там, де місця будуть невидимі, наприклад, за меблями, то там щілини залишаться відкритими. В подальшому плануємо в кожній кімнаті зробити вентиляцію з виходом на горище. Швидше за все, це буде рекуперація. Біля печі залишаємо місце для керамічної плитки.
Це розмітка, тут буде перший лист. На оцих саморізах буде триматися О С Б лист. А отут, де такі подряпини, це сверлом. Юра спеціально так зробив такі пошкодження на дошках, тому що вони фарбовані і боялися, що не буде зчеплення з клеєм для О С Б листів, того, щоб не тільки на саморізах тримався той О С Б лист. Тому таким чином ми вирівнюватимемо підлогу тут в нашій майбутній кухні. Перепад по висоті у нас найвищий отам в тому куті. Ну і таким чином вкриється вся підлога поступово, але будемо робити частинами, тому що ну, по цих листах деякий час не можна ходити. От. Ну і тут же ж біля печі у нас буде плитка. Оце розмітка під плитку.
Для тих, хто радить вирівнювати підлогу стяжкою, хочу сказати: ми нікого не закликаємо повторювати наш спосіб. Ми робимо так, як підходить саме нам і у наших обставинах. А у вас, до речі, буде можливість отримати відгук на такий метод вирівнювання підлоги, як буде поводитись підлога і як нам буде житися з нею.
Щодо довговічності такого рішення, наш життєвий досвід показав, що не все повинно служити вічно і не завжди є сенс вкладати в це всі ресурси. Думаємо, що на наш вік цього вистачить, а якщо ні, будемо переробляти. Через морози дуже переживали за воду, щоб вона не замерзла у трубах. В перший морозний день прийшов сусід питатися, чи є у нас вода, і сказав, що в нього пропала. Мабуть, замерзла на вході до хати. І ввечері того ж дня мені здалося, що ніби й у нас напор впав. Тому ми стали думати, як врятувати наші труби від замерзання. Водяна труба знаходиться у відкритій ямі. Вона, звісно, досить глибока, та й утеплення трохи є, але ми все ж вирішили додати тепла. Накип'ятили гарячої води у великій каструлі та старому чайнику, знайшли старі килимки і все це застосували. Це допомогло. На ранок кастрюлю звідси ми дістали з водою кімнатної температури, хоча вночі було мінус двадцять чотири, а по відчуттях мінус двадцять дев'ять. Тож радімо, що всі труби в ці морози не померзли.
Олеви.
Угу.
Пиловый.
Угу. Оранжевий.
Зеленый. Синий. Это желтый.
Фіолетовий. Угу. Оранжевий.
Синий.
Ні, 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 не туди.
Пиловый. Тут. Синий.
Фіолетовий.
Что?
А вон ще паличка валяється. Ти моя розумничка, ти все склав вірно. Ти молодець.
На.
Дякую.
Наостанок трошки залаштунків з мого дня народження. Дякуючи блогу, маю тепер багато відео про наші сімейні моменти.
Блін.
Я. Я. Я.
Угу.
Я.
На, Микола, на тобі.
Давай, задувай.
А, дути будеш, да, Микола?
Да.
Давай.
Давай, дуємо. Раз, два, три. <laughs> Молодець. Все?
Все.
Ну все, давай фоткатися.
Тепер їсти.
Давайте фоткатися швиденько разом, бо ми ж...
Я буду.
І ти будеш фоткатися.
О, вот этот еще попадает, если такая фото.
Да, зараз будемо різати. Ти хочеш різати прямо?
Да.
Ну давай.
Тульчик.
Ось твій, ось твій стульчик, іди. Так, давай мама отак одразу одріже. Зараз можна. Давай, ріж отак. Бери ножик.
О, тут треба силу. О, все. Та чекай, ложку.
Я вилку.
Вилку? Ну, на тобі вилку. А ну, можна ми хоч попробуємо з татом? Мама тобі розламає?
Якщо вам відгукується наш формат і хочете підтримати канал, в описі до цього відео є посилання на Монобанку і номер картки Приватбанку.
О, у мене кава, дякую.
Дякую всім за перегляд і до наступної зустрічі!
І тата теж каву п'є. Водичка для тебе.
И вот тебе.